Доброго благословенного дня, святе Письмо на кожен день, Євангелія від Луки, 6 глава, 17 по 23 вірш. Одного разу став Ісус на місці рівному, і багато учнів Його, і безліч народу з усієї Іудеї та Єрусалима, з узбережжя Тірського і Сидонського, що прийшли послухати Його та зцілитися від недух своїх, також і ті, що страждали від духів нечистих і зцілялися. І весь народ шукав, щоб доторкнутися до Нього, бо сила від Нього виходила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учнів своїх, говорив Блажені ви убогі, бо ваше є Царство Боже. Блажені ви голодні нині, бо нагодовані будете. Блажені ви, що плачете нині, бо сміятиметеся. Блажені ви, коли зненавидять вас люди. І коли відлучать вас, і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше через Сина Людського. Радійте в той день і веселіться. Ось бо нагорода ваша велика на небі, Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.